R-CUP вісімнадцять. Грає у нас перша ліга. Зустрічається команда ЮІД і команда F К Максимус. І бачимо вже в дебюті матчу Максим Скрипка забиває м'яч у ворота. Володимир Кашин, номер перший, Антон Шар, номер сімдесят сім. Польові гравці Віталій Лимар, п'ятдесят восьмий, Олександр Яценко, номер третій, сьомий Олексій Куценко. Назад на Яценка, Яценка на Уса. Яценко сам проходить, пробиває. Ус ширше на Закревського з газону. І кутовий розігрують гравці ЮІДа. Лимар на Уса. Ус ставить, ставить блок Лимар Семенюку, тим самим звільняючи шлях для удару.
Окей, вынимай сигарету или выходи с зала.
Намагається розвернути Андрій Лимара. Але віддає неточну передачу, прихоплює Ус, Ус, проти нього Хоменко. Угу. Ус, Лимар. Назад на Стрельченка, Стрельченко на Лимара, Лимар. Проходить Провоторова, проходить Семенюка, але відпускає м'яча далеко від себе. Потім він знаходить пас Олександра Уса. І Олександр.
Стрельченко з кутового. Ус під праву пробиває. М'яч іде вище воріт. Кашин на Лимара. Лимар одразу не зміг приборкати м'яча. І той виходить за межі поля. І що ми бачимо? На останній секунді. Безневинна, довга. Яценка. Назад. Закревський. Ус. Латуринський. Прострілював Яценка. Сигналізують гравці команди ЮІД, що м'яч втрапив у руки. Хотіли брати вар команда ЮІД, але намагався знайти на дальній стійці Олександра Уса, але Олександр не зміг добігти швидше, ніж м'яч прокотився повз ворот. Ус. Проти нього Максим Скрипка і Ус з лівої. Проти того фолить. Артем Хоменко швидко. Закревський розіграв м'яча, віддавши його на Лимара. Лимар, обігруючи Семенюка, помиляється, перехоплюють м'яч гравці команди. Гравці команди Максимус. І ось ми бачимо, що Мамчур на Скрипку. В нього боротьбу виграє Латуринський, Яценко, Стрельченко. На Яценка, Яценко першим дотиком.
Перепрошую, це фолив Тарас Латуринський, за що отримує жовту картку. Блокується удар Скрипки Латуринський. Стрельченко вже забирає м'яча. Обігрує Провоторова. Сам пробиває поміж ніг Мамчуру. Другим темпом вже атакують Стрельченко. Гравці команди і Стрельченка на Латуринського. Латуринський пробиває, парирує його удар Кірсанов на Семенюка. Семенюк Провоторов. Кашин виходить на Стрельченка. Стрельченко відігрує на Уса. І передача Уса знаходить свого адресата. Дмитро Стрельченко. Наліво Яценко, проти нього Мамчур. Яценко обігрується з Усом. Ус віддає на набіг. Ус розрізаюча передача на Стрельченка. Той. Неточна передача від Віталія. М'яч в руках у Лимара. Перепрошую Кірсана. І Мамчур віддає пас на суперника. Стрельченка перший дотик. Провоторова м'яч в аут. Лимар. На Уса, Ус суне зігри. Хоменко. Закидає м'яч на Провоторов. Провоторов. З-під Уса б'є м'яча по воротах. Але Кашин на місці. Лимар пробиває. Блокується. Отримує за неспортивну поведінку свої жовті Андрій Провоторов та Олександр Ус.
І тайм-аут бере команда ЮІД. Падає Провоторов, сподіваючись, що поставлять штрафний удар, але арбітри мовчать. Ус. На Стрельченка. Стрельченко намагався п'яткою пробити на місці Кірсана. В свою чергу тут же Скрипка б'є рикошетом від Закревського м'яч. Пролітає парашутом за спину Кашина і влучає у поперечку. Яценко перехоплює нього м'яч. Фолить Закревський, за що отримує жовту картку команди для команди ЮІД. Тима Закревського, який якраз закінчив формування стінки з двох гравців. Яценко, Закревський, Закревський на Яценка повертає. Яценко на дальню стійку. Закревський, Закревський ширше на Стрельченка. Стрельченко. Провоторов отримує друге попередження за грубий фол.